Вася, а мистецтво вічне?
Кіновиробництво. Кіновиробництво в Україні. Чи знаєте ви, що кожного року лише в Києві знімається більше сотні короткометражок, велика кількість з яких варта уваги? Звідки така статистика? Все дуже просто. Якщо більшість студентів для того, щоб здати сесію, мають написати курсову, майбутні кіношники її знімають. Тож за якісним студентським кіно Гутен Морген попрямував на присвячений йому щорічний кінофестиваль «Пролог», але знайшов там не тільки відеороботи. До відкриття фестивалю його учасники переписали п'єсу Вільяма Шекспіра на вітчизняний кіношний лад.
Що? А ще як не женився, казав, що любиш.
Добре, добре.
І це все?
Так, все.
А знаєш, любий, я знаю, що ми будемо робити.
Що? Що?
Ми будемо знімати кіно.
А яке кіно?
А які гроші, таке й кіно.
І справді, як молодим режисерам знімати своє кіно в нашій країні, де проблема номер один – відсутність фінансування?
Для того, чтобы снять хорошее кино, не обязательно иметь много денег. Главное — иметь идею, задачу, цель и уметь поделиться этой целью с творческой группой, с коллективом, заразить их.
Чтобы снимать, творить, организовывать вокруг себя группу единомышленников, то есть будущую съемочную группу, необходимо иметь ну, весь тот багаж знаний, который вот мы сейчас получаем в нашем Институте экранных искусств.
Тож, незважаючи ні на що, Гутен Морген з впевненістю заявляє, українське кіно існує, і мова йде не лише про депресивні самокритичні стрічки, а студентська молодь довела це на практиці.